І всім привіт-привіт! Ви на каналі Алексік Шторм. Та сьогодні в нас нове цікаве відео, і ми будемо робити ось цю книжечку. Так-так, ось ця книжечка. Е, не так давно ми її вже заповняли, але мені дуже сподобалось її з вами робити, да і вам ця рубрика подобається. Давайте приступати. Завжди вибираємо сторіночку на рандом. Оцю хочу. Опа, щось цікавеньке. Тут намальовані ось такі люди, які, походу, бояться якогось дождя. Але тут має бути не звичайний дощ, а якийсь, типу, якийсь крутий дощ, якого люди можуть боятися. Це не просто краплі мають бути, а щось тут таке має бути цікавеньке. І на цей раз ми візьмемо не білу ручку і не ось ці наші олівці, а ось ці олівці мої звичайні, але вони щось помальовані трошки. Але давайте почнемо. У мене є одна ідейка, що ми можемо намалювати. Зараз я вам покажу. Дивіться, я зробила ось таку намітку. Думаю, вам ще не дуже зрозуміло, що тут відбувається. Я вам зараз поясню. Е, люди бояться облака пончик. Це у нас хмар... хмаринка пончик. І ось ці лінії це будуть маленькі пончики, як би то вони захищаються від пончиків. Це типу хмаринка пончик. А тут звичайні хмаринки. В шоці, що вони хотіли зробити дощ, а їм оця хмаринка не, зр... не дала це зробити. І вони ось одна зла, інша в шоці, взагалі не розуміє, що сталося. А оце зовсім маленька взагалі не розуміє, що відбувається. Ось така штучка. Давайте приступати далі. І що в мене вийшло? Дивіться. Це я тільки обвела і написала «Зла туча». Ось вона дуже зла, і з неї йдуть молнії. Це дуже роздратована, дуже роздра... дуже роздратований ливень. Типу, ось у нього тут навіть трошки граду є. І це маленький дощик, який не розуміє, що сталося. Бачите, у нього зовсім маленькі крапельки. Тут наш головний герой Тучка Пончик. Він, е, вона, вона дівчинка. Вона теж не дуже розуміє, що сталося, бачите? Вона ж ротик відкрила. І вона із того, що ротик відкрила, підняла руку, а з її руки посипались пончики. Бачите, скільки пончиків маленьких посипалось. Ось, а тут люди стояли і в них попали ці пончики. Ось так, давайте я розмалюю. Тут стоять люди. Чому я їх не розмалювала? Тому що малювала це не я і не дуже хочу. Пам'ятаєте, ми малювали ось цей малюнок. Хто не дивився, будь ласка, подивіться. Тут у мене був повноцінний, ідеальний, просто все розмальоване. І оці, і оце, і хвіст я сама зробила. Подивіться, будь ласка, це відео. Тут по-іншому, тут дуже багато розмальовувати фонів цих людей, тому я їх не розмальовую. Крапають пончики.
Тут тучка пончик, маленька хмаринка, яка не розуміє, що випускає із себе пончики. Чому вона така нерівна? Тому що це хмаринка, вона і має бути така. З її ручки вибиваються оці маленькі пончики і крапають на оцю жінку з синім. Ось. Далі на них дивляться ось ці три хмаринки. Зла туча, яка взагалі не розуміє, чого вона, чого тучка пончик прийшла і забрала їх незадоволення намочити людей. Ось вона з блискавками, з молніями. Ось така зла повністю. Це дуже роздратована, дуже роздратований ливень. Він з градом і дуже великі краплі води. А це малесенький, малесенький дощик, не розуміє, що сталося і чому вони всі злі. Ось такий він мілашка. Такий арт у нас вийшов. Мені, наприклад, подобаються такі мілашки. Ось так. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Я вас дуже люблю. До зустрічі. Пока!